Доброго дня! Як завжди о цій порі з вами програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні будемо говорити про захворювання лор-органів, допомогу медикам і, звісно, трішки про красу. Лор-відділення Центральної міської клінічної лікарні переповнене пацієнтами. Медики кажуть, що саме міжсезоння – пік захворювання на отити та гострі гайморити. У міжсезоння загострюється чимало недуг. Зважаючи на різкі коливання температури, зараз пора ГРВІ. Медики кажуть, люди в очікуванні тепла почали легше одягатися, тому й спостерігається ріст захворювання. Крім того, досить часто мешканці нехтують недугою та постільним режимом і продовжують відвідувати робочі місця або ж займаються самолікуванням. Однак ГРВІ небезпечна своїми ускладненнями, одне з таких – гайморит.
Захворювання верхніх дихальних шляхів і, зокрема, зараз гострі гайморити – це найбільш розповсюджена патологія, яка розвивається в перші три дні або протягом тижня на фоні гострої респіраторної вірусної інфекції. Ну, це в першу чергу є те, що людина не лікується. Хворі з гострими респіраторними захворюваннями продовжують ходити на роботу, не приймають ніяких медикаментів і, тобто, взагалі на себе не звертають увагу. Вважають, що це можна проходити, пробігати, і при цьому ніякої проблеми не буде. Якщо дане захворювання, мається на увазі вірусне, на протязі трьох-чотирьох днів не розрішується, якщо появляється висока температура, яка погано знімається жаропонижуючими препаратами, появляється головний біль, це є перша ознака, перший сигнал для того, щоб пора звернутися до лікаря, обстежуватися і робити, приймати віри, міри від, до відповідного лікування. Першою ознакою гаймориту це є виражений головний біль, який дуже погано знімається болезаспокійливими засобами. Нежить густий, дуже часто забарвлений в жовтий або зелений колір, іноді в, в носі, в носоглотці буде запах гною. І, звичайно, що тривали, тривала температура, яка теж погано знімається жару, жаропонижуючими засобами. Це взагалі важка патологія. Можуть бути, ну, в першу чергу, це є захворювання Які розміщені, скажімо, на голові, так образно, органи, які розміщені на, розміщені на голові. Це можуть бути орбітальні ускладнення, можуть бути менінгіти, тромбози сигмовидного синуса, абсцеси мозку. Ну, тобто це дуже важка патологія, яка потребує, відповідно, вже лікування серйозного, навіть в реанімаційному відділі з оперативними втручаннями, з довгим періодом реабілітації.
Нелікування або ж занедбаний гайморит може перерости у хронічну форму, і тоді, каже Лідія Кіт, без оперативного втручання не обійтися. Крім того, серед ускладнень гаймориту можуть бути гострі отити.
Тривалий нежить, який, можливо, це вже є першими ознаками гаймориту. Хворі самі капають собі ніс, видувають, таким чином закидається слиз у слухову трубу і виникають перші ознаки гострого отиту. Це є різка біль у вусі, дуже часто пов'язано якраз з тим, що старалися подути гарно ніс. Зразу закладає вухо, заболіло вухо. І, як правило, лікуються самі, якийсь борний спирт, спиртові різні каплі. Це не проходить, тоді вже звертаються до нас, можливо, навіть з гнійними вже отитами.
Відділення мікрохірургії лор-органів розраховане на тридцять ліжок, натомість зараз пацієнтів тут більше сорока. Такий аншлаг хворих для початку весни, переконують медики, абсолютно традиційний. Тому просять мешканців не нехтувати власним здоров'ям і своєчасно звертатися за допомогою. Колеги продовжують допомагати івано-франківцям. Цього разу неабияку підтримку отримала обласна дитяча клінічна лікарня. Вони взялися підтримувати життя маленьких прикарпатців. Представники соціального проекту, який створили батьки недоношених малят України, привезли до Івано-Франківського відділення інтенсивної терапії засоби позиціонування. Пошиті за спеціальними лекалами і розраховані під реанімаційні столики, вони здатні полегшити перші дні життя немовлят, котрі потребують особливого медичного догляду.
С помощью этих э, средств позиционирования сократилась э, м, длительность выхаживания в сорок-пятьдесят процентов, что, конечно, лучше и способствует здоровому будущему этих деток, а, способствует качественному, скажем так, ра- развитию нервной системы, опорно-двигательной системы, кровеносной системы. Также привезли чехлы, о которых говорил главврач, э, которые очень важны. Чем? Тем, что ребенок, рожденный преждевременно, он не приспособлен к свету. А, Так как в утробе матери темно,
В обласній дитячій лікарні розповідають, у цьому відділенні здатні виходити дитину з вагою навіть шістсот грамів. Утім, раніше доводилося користуватися саморобними накидками на кювези. А от подаровані волонтерами покривальці мають ще й лікувальну функцію. Зроблені із високоякісних матеріалів, вони дозволяють створити для недоношених малюків спеціальний мікроклімат.
Тут є засоби, які дають змогу дитині е, відчувати себе комфортно, так як в утробі матері. Розумієте, коли дитинка захищена в утробі матері, там спокій, темно. Так само є п'ять чехлів, які забезпечать нам е, повністю тишу, спокій, е, темряву для дитинки, яка не буде страдати навіть від того світла, від звука.
Адже ми забираємо з пологового стаціонару через дві години. Раніше дві години забираємо, а через дві години, через день, через добу. Але термін першу дитина після народження може бути доставлена до нас через дві години, особливо з хірургічною патологією.
Два десятки спеціальних засобів цього, кажуть лікарі, на все відділення не вистачить, тож сподіваються на підтримку волонтерів і надалі. Ну, як завжди, насамкінець нашої програми традиційна рубрика про красу. Кожна жінка мріє про розкішне, густе та шовковисте волосся. Як це зробити, знають фахівці салону краси Венера.
Бажання бути різною є в підсвідомості кожної жінки. Вчора коротка стрижка, сьогодні довгі локони. Чим не спосіб приємно здивувати оточуючих. Для того, щоб відростити довге шикарне волосся, потрібно щонайменше п'ять років. Що ж робити, коли не хочеться так довго чекати? Вирішити це питання допоможе нарощене волосся. Вперше в історії нарощування проводили африканські жінки. Вони заплітали тугі коси і кріпили до них сторонні пасма волосся. Сучасні технології налічують різні види нарощування волосся. Ця процедура передбачає додавання натуральних або штучних пасм волосся до вже наявних локонів. За допомогою нарощування можна не тільки подовжити волосся на декілька десятків сантиметрів, але й змінити колір, зробити мелірування або колорування, не фарбуючи свого волосся. В нашому салоні вам запропонують декілька видів нарощення гарячим або холодним методом. Холодний метод передбачає відсутність термічного впливу на волосся. Один із способів холодного нарощення базується на фіксації додаткових пасм за допомогою спеціального клею. На місці сполучення зі своїм волоссям він утворює світле з'єднання, тому більше підійде світловолосим дівчатам. На жаль, цей метод недосконалий, оскільки доведеться відмовитися від походу в сауну, а влітку від купання в морській соленій воді. Корекцію варто робити кожні три-чотири місяці. Інший холодний метод нарощення волосся передбачає кріплення пасм завдяки силіконовим смужкам. Він досить швидкий, але корекцію потрібно вже через два місяці. Гарячий метод докорінно відрізняється від холодного і має декілька способів. За технологією одного з них пасма волосся кріпляться до вашого за допомогою розігрітої смоли. Для такого нарощення майстер використовує спеціальний пістолет і на місці кріплення утворюється капсула. Цей спосіб дозволить вам близько чотирьох місяців насолоджуватись довгим волоссям. Потім потрібно робити корекцію.
Інший спосіб гарячого нарощення передбачає використання апарату на зразок щипців. На пасма вже прикріплена готова кератинова капсула, і майстер лише нагріває і притискає цю капсулу до вашого волосся за допомогою щипців. Волосся, нарощене таким способом, тримається близько півроку. Корекція та зняття його дещо складна. Багато жінок, що зважилися на нарощення гарячим методом, турбує питання, чи псується волосся після нарощення. Спеціалісти дійшли висновку, що здоров'ю волосся нічого не зашкодить, адже температурний режим від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти градусів, а він звичайний для користування феном або плойкою. Але догляду нарощене волосся вимагає якнайретельнішого. Воно потребує додаткового зволоження та живлення за допомогою спреїв, масок. Причому потрібно слідкувати, щоб ці засоби не потрапляли в саму капсулу. Мити нарощене волосся потрібно тільки у вертикальному положенні, а розчісувати слід гребінцем чи щіткою з натуральною щетиною. І найголовніше, потрібно вчасно робити корекцію, щоб зачіска виглядала красиво і доглянуто. Густе, красиве, довге волосся – це завжди дуже привабливо. І зараз на порозі весни спробуйте оновити свій образ з допомогою нарощення волосся. Відчуйте себе чарівною та спокусливою.
Ну що ж, на сьогодні це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. І не хворійте!